Зараз я буду збиратись на пробіжку, то це мої речі, які я хочу зараз переодягнутись. Я вже прийшла від пробіжки та зараз хочу поділитися своїми емоціями та зробити якраз б'юті-догляд. Unpacking! Клас! Що я вам хочу сказати? Почати бігати — це дуже було круто, класно. Мені це подобається. Я, звичайно, не кожен день там бігаю, я вам вже розповідала, а рідко, тому що якось трішки і ліньки, я більше займаюся кожен день пілатесом, вже почала займатися кожен день пілатесом, скакати на скакалки. Не знаю чому, але всім дуже сильно рекомендую почати скакати на скакалки. Це такий релакс, це просто якраз під музику. Я це кожен день вечором роблю. І, типу, ти скачеш, природа. Це просто кайф, релакс. Та зараз я хочу зробити собі масочку. Звісно, вона не така естетичненька, але нічого страшного. Так, далі розповідаю. Типу, я, до речі, дивилася одне відео, якось криво розкрилось.
Про те, що там одна дівчина бігала, постійно просипалася рано, та, типу, до неї питали, а чому ти так рано встаєш? Типу, ні, щоб час лишній поспати. А вона говорила, типу, краще я проживу для себе, ми і так багато спимо, типу, і в переносному смислі, і в реальному. І я зрозуміла її цей намёк. І, типу, я дуже люблю займатися спортом, мені це дуже сильно подобається, починає, особливо я зараз займаюся там пілатесом, і це скакаю на скакалки на дворі. Ну, звісно, скакалки можна і в хаті, але тоді зб'ється всі люстри. Ой, в мене щось вона не дуже сильно хоче розсейкуватись. До речі, пахне вона, ну, смачно. Якась вона підійде мені. Так що, хто не пробував скакати, скачіть! Одне життя ми живемо. Знаєте, я інколи можу, типу, хочу якусь фігню зробити і, типу, я інколи задумуюсь, а що будуть думати інші люди там про мене? А тоді думаю, а якщо вони не живуть свою молодость так, як я, ну ладно, по-іншому трішки, чому не жити? Просто круто і кайфувати від цього життя. Постійно треба кайфувати. Так що, чесно, не знаю, що я тільки що змолола, але щось сказала. Давайте так зробимо, що вона мене чуть-чуть спадає. <laughs> О, ця маска до мене прям підійшла. Надо ще буде докупити маски. Я просто шокована, скільки маски зараз коштують. Одна там гривень 500 я дивилася. Ой, 50 десь. Що за ціни? У мене є питання. Ось так от у нас. Ця маска, до речі, дуже круто до мене підійшла. Так що, very happy. Тепер у нас буде поверхневий масаж. Вона так смачно пахне, йо-моє. А, про що ми там говорили, я вже забула. Ну, типу, я інколи задумуюсь про мнення других, але я думаю, а вони все одно це можуть забути. А я, типу, я буду жаліти, що я це не зробила. Що ж, мені то масаж зробили, а зараз хочу зробити собі губки, зволожити їх, тому що вони стали в мене вже сухішими. Не знаю. Коротше, що я вам хочу сказати? Я не хочу, щоб ви, типу, рівнялися на мене. Рівняйтесь на себе. Типу, складіть там віш-лист, який ви хочете. Типу, стати кращою версією себе. Я теж інколи буваю не ідеальною. Не так, як на камері. Але я більше часу проводжу, як і на камері. Мені це подобається. Інколи в мене дні, як суслік. Типу, лежу і нічого не роблю. Там пішла, поїла, попила, зробила там б'юті рутину легеньку, і там я далі на кроваті. Ну що ж, ось така у нас була ранкова рутина, та зараз переходимо до сніданочку, тому що я вже чуть-чуточку проголодалась.
Просто скажіть, що я виглядаю в цій масочці просто клас. До речі, хто замітив, в мене вже ця пов'язка, тому що мені інколи очі, коли я мастю якийсь крем, там ще щось, чи пінку я наношу, в обличчя лізе. А так круто. Ну що ж, я вже поснідала, та зараз я збираюся до подружки, щоб ми погуляли. До речі, хочу зараз вам показати свій аутфіт. Це ось такі широкі джинси, топ, якому я була, та ось такий пояс. Я наверх нічого не буду надягати, тому що і так нормальна погода, просто трошки вітерець і не хочу, щоб було холодно в ноги. Так, ну а зараз я хочу зробити легкий нюдовий макіяж. Сенс в тому, то що я дуже рідко роблю макіяж. Типу, раз в півроку, коли якесь велике свято. Тому зараз буду робити. Я не знаю, сьогодні немає ніякого свята, але в мене сьогодні якесь таке праздничне настроєння, прям юху! І я захотіла зробити собі ніжний мейк, який я сама виробила, ну, під свій тон шкіри, щось типу такого. Так що будемо починати. Перше я використовую зволожуючий крем для обличчя. До речі, в цього бренду нормальний крем, мені він дуже сильно подобається. Просто ніякі крема мені не підходять, крім ось цього бренду. Це для дітей, крем універсальний. До речі, знаєте, що я замітила? Що того разу, коли я купувала, то, типу, було отакого кольору цей тубус, а навіть на камері, типу, видно, що тут це темніше, а це світліше. Подробка? Чи що? Не зрозуміла. Ну що ж, зволожуємо. Unpacking! Коротше, я подивилась відео, що потрібно крем сюди наносити, тому що він там якось робиться тепліший і, типу, це він рівно сідає, чи що? Не знаю. Ну, а зараз я буду використовувати свій старий консилер, він в мене вже помучений. Я давно його не використовувала, я думаю, він підійде під тон шкіри. Плюс-мінус. Ну, я що його купувала. Він вже, бачите, в мене точно помучений. Не по Pinterest aesthetic. Я трішки наношу консилера під очі. У-у-у! Офігеть! І, типу, я думаю, не треба більше наносити, тому що я хочу його ще тоді розподілити. Я не хочу бути штукатуркою! Я шпончик забула зволожити. Jesus! До речі, це третя баночка води із лимоном за сьогодні.
У мене такий спочок, я не знаю чому, але чого всі купляють великі, і з ними незручно ж. Типу, <laughs> я не знаю, я не можу це кружка приставити. Я постаралась його більш-менш розташувати, ну, начебто все добре. Нормально. Так, другим етапом, точніше, друге, що я використовую, це ось такі тіні, вони мені дуже сильно подобаються. І саме я в них використовую ось такий другий оттінок, блістящо білий. Так, це кісточка. Щось красиво так зняти хочу. Ой, щось комочками пішло. Я зараз хотіла по консилеру піти. Я перше роблю, знаєте, отако, типу. А тоді його розташовую. Типу ще додаю, коли не вистачає. Ну що ж, все. Тепер приступаємо до хайлайтера. Ось такий я його купувала в Аврорі. Перше він мені не подобається, тому що він дуже розсипчастий і не хотів братись. Але зараз щось він став нормальний. А як завжди, весь стіл грязний. Так, тепер я отако держу кісточку і наношу його сюди. Зараз. Я люблю побагато його, побагато. Що не блистиш зараза? А, ні, блистить. Так, тепер я використовую ось такі рум'яна, які мені подарила моя подруга. Вони холодні, і це мінус, тому що до мене йдуть теплі кольори. Тому що в мене є причина. Мої рум'яна забрала моя тьотя. Вона сказала, я тоді не пользувалась тим рум'янами, я типу не думала сенсу, типу, навіщо вони мені. І вона кудись їх встромила, що забуває їх постійно привезти. Так. Зараз найголовніший момент. Все, в принципі, я їх уклала. Дуже швидко, до речі. До речі, хочу вам сказати, я рісниці не крашу, тому що у мене свої, і, типу, всі питають, типу, а ти красиш рісниці, то що, типу, ти що накрасила, щось, типу, таких питань. Але ні, я не крашу, це мої. Так, тепер губочки. Наші любимі. Моя улюблена помада Барвінок від Єва UA.
Ай! Я хочу зробити lip combo. Але не знаю, либо так залишити. Але все одно у нас третя, так що давайте перше lip combo. А тоді будемо фарбувати ось цю. Так. Сама улюблена моя помада, це типу, це не тінт, це така помада, яка тає при теплі. Це ось така помадка. Чесно, я не знаю, видно чи не видно. А якщо що, десь тут прикріплю. Я її забрала в тьоті. <laughs> Вона дуже мені подобається, як пахне. І, типу, ось тут нажимаєш. Я завжди роздуплялася, а як вона, типу, як збільшити її, типу, отако крутила, ні. Коротше, треба на цю штуку нажимати. Мене коротше, я не знаю, в якому відтінку, ну, типу, либо в 90-му, либо в 6-му. Ну, я думаю, в 6-му. Коротше, я його так використовую, подивіться. Ой. Тут наношу на раз, два, на ці зайчики, типа зайчики оці. І одну на цю. Якщо у вас погано видалось, то можна і на дві. Тепер мені треба кісточку. А де вона? А, ось в косметичці. Аврора! Ой, не Аврора, а Аліекспрес. Це зараз странно виглядає, да? Я плюсую. Дуже гарно получилось. Не, ну да. Що тоді губки підтруться трошки, та й буде просто клас. Ну що ж, ось такий у нас гарний макіяж був. Це повсякденний мій. Він робиться за 13 хвилин. Ну, зараз в мене приблизно так на камері. Ось мій повний outfit. Ну, я ще візьму з собою сумочку свою любиму багет. Ну що ж, я вже пішла виходити гуляти, тому що я вже трішки запізнююсь.